Мій 10-річний син знищив нашу кухню бульбашками, і тепер я думаю, що він геній. Знаєте цей момент, коли ви усвідомлюєте, що ваша дитина щойно перехитрила вас? Так, це сталося зі мною на Різдво, і я досі не впевнена, чи варто мені захоплюватися, чи жахатися. Те, що почалося як корисний жест, перетворилося на піну апокаліпсису, через яку вся моя родина кричала, ковзалася і ставила під сумнів усе, що ми думали про мого сина Тайлера. І ось що найцікавіше. Я майже впевнена, що він все це спланував. Любиш атмосферу Reddit історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство. Всього за 30 гривень ти отримаєш прикольні значки, емоджі та Discord-чат тільки для спонсорів. Там я відповідаю максимально швидко, і у тебе є можливість запропонувати ідею наступного відео. Дозвольте мені описати сцену. Під час різдвяної вечері у нас завжди хаос. Це 25 людей, затиснутих у нашому будинку. Тітки, дядьки, двоюрідні брати і сестри, мої батьки, свекор зі свекрухою і так далі. Моя кухня виглядала так, ніби там вибухнула бомба, тарілки скрізь, сервірувальні страви складені до стелі, винні келихи зі слідами помади. Я стояла там, дивлячись на гору посуду, вже ментально готуючись до дворічного марафону прибирання. Саме тоді Тайлер з'явився біля мого ліктя, мій милий ангельський 10-річний син, з тими великими невинними очима. «Мамо», – каже він, – «я хочу допомогти. Дозволь мені завантажити посудомийку». Тепер я повинна згадати, що Тайлер завжди був, скажімо так, стратегічно ледачим, коли справа стосується домашніх справ. Це та сама дитина, яка колись сказала мені, що не може винести сміття, тому що його руки втомилися від ігор у відеоігри. Тож ви можете уявити мій шок, коли він запропонував допомогти з посудом у найжахливіший день прибирання року. Але я була виснажена, злегка п'яна від вина і, відверто кажучи, просто вдячна за будь-яку допомогу. «Звичайно, синку», – сказала я, – «це було б чудово». Я стояла там, спостерігаючи за його роботою, і віддам йому належне, хлопець був ретельним. Він очищав тарілки, правильно їх споліскував, завантажував все акуратними рядами. Моя свекруха навіть прокоментувала, яким відповідальним молодим чоловіком він стає. Тайлер просто посміхнувся тією милою посмішкою і продовжив працювати. Посудомийка була набита до відмови. Тайлер закрив дверцята, потім подивився на мене тими очима знову. «Можу я натиснути кнопку старту, мамо?»
Будь ласка, ну як я могла відмовити? Давай, любий. Він натиснув її з цим драматичним жестом, ніби запускав ракету. Потім він помчав грати зі своїми двоюрідними братами в підвалі. Я повернулася до вітальні, щоб впасти на диван з моєю сестрою, яка скаржилася на пасивно-агресивні коментарі її свекрухи про її картопляний салат. Через 20 хвилин ми почули крики. Мій племінник Джейк, семирічний двоюрідний брат Тайлера, помчав сходами з підвалу, ніби його волосся горіло. Бульбашки! Бульбашки скрізь! Кухня тане! Танути могло бути перебільшенням, але не набагато. Я побігла до кухні і клянусь Богом, це виглядало як сцена з фільму жахів. Піна лилася з-під дверцят посудомийки. І я не маю на увазі трохи мильної піни. Я маю на увазі справжнє цунамі білих, пухнастих бульбашок, що розливалися по моїй плитковій підлозі, як якась агресивна інопланетна форма життя. Вона вже була на півдорозі через кухню і повзла до їдальні. Мій чоловік Ден прибіг і просто застиг. Що за... Не просто стій там! Закричала я. Вимкни її! Ден пробирався крізь піну по коліна, щоб дістатися до посудомийки. Тим часом мій свекор з'явився і почав сміятися так сильно, що я подумала, він отримає серцевий напад. Моя мама почала хапати рушники. Моя свояченка намагалася відігнати молодших дітей, але вони вже стрибали в бульбашки, ніби це була найкраща ковзанка у світі. До того часу, як Ден відкрив посудомийку, піна буквально вибухнула з неї, ніби ми відкрили якусь прокляту скриню скарбів. Запах штучного лимона заповнив весь перший поверх. Ось тоді я побачила це – пляшку на стільниці. Не наш звичайний засіб для посудомийки, засіб для миття посуду Доун. Звичайний, той, на якому прямо на пляшці великими літерами написано «Не для посудомийних машин». Тайлер використав звичайний засіб для миття посуду у посудомийці. Всю пляшку, судячи з того, скільки піни все ще множилося. «Де Тайлер?» – заревіла я. Діти показали на підвал. Я марширувала туди, двічі послизнувшись на залишках бульбашок на сходах, щоб знайти свого сина, який сидів на дивані, тримаючи контролер у руці, граючи в Маріо Карт з підозрілим спокоєм. «Тайлер Джеймс Паттерсон», – сказала я, використовуючи його повне ім'я. «Ти засипав засіб для миття посуду в посудомийку?» Він подивився на мене такими великими очима, але цього разу, клянусь, я побачила щось, що блиснуло в них, щось розрахункове. «Я думав, що це правильний засіб, мама», – сказав він. Голос капав невинністю. На ньому написано «посуд». Хіба посудомийка не для посуду? Логічно, я не могла з цим сперечатися, але щось здавалося неправильним. На прибирання піни пішло 3 години. Ми використали кожен рушник у будинку. Підлога була настільки слизькою, що мій дядько справді впав і мусив прикладати лід до свого куприка. Посудомийку довелося запустити 4 порожні цикли, щоб очистити весь засіб. Ми знаходили бульбашки в місцях, де у бульбашок не було справи, усередині шухлядки для столового приладдя, під холодильником, якимось чином на стелі. Прибирання різдвяної вечірки відклали на наступний день. Всі допомагали з великою катастрофою піни 2024 року. Замість цього Тайлеру заборонили заходити на кухню на весь цей час. Ось де стає цікаво. У наступні тижні я помітила щось. Кожного разу, коли потрібно було мити посуд, кожного разу, коли потрібно було завантажувати посудомийку, Тайлер був зручно не впевнений, як це робити правильно знову. Мамо, я не хочу знову помилитися. Мамо, можливо, мені варто почекати, поки я стану старшим? Мамо, пам'ятаєш, що сталося на Різдво? Хлопець озброїв свою некомпетентність. І найгірше, це спрацювало. Ми з Деном почали просто робити це самі, замість того, щоб ризикувати ще однією катастрофою. Потім, приблизно через 3 тижні після Різдва, я розкладала випране в кімнаті Тайлера. Я знайшла щось. Аркуш паперу, складений у його шухляді столу. Я не шпигувала, він був буквально зверху, ніби йому було все одно, чи його знайдуть. Це був список переваг і недоліків, почерком Тайлера. Переваги допомоги з посудом. Мама буде щаслива. Недоліки допомоги з посудом. Треба допомагати з посудом. І внизу чорнилами іншого кольору, ніби це було додано пізніше. План – зробити велику помилку, щоб мені більше не доводилося це робити. Я стояла там, тримаючи цей папір, абсолютно приголомшена. Ця 10-річна дитина організувала все це. Волонтерство, невинні питання, випадковий вибір засобу. Все це було навмисно, розраховано і абсолютно геніально. Я повинна була розлютитися, я повинна була заземлити його до коледжу, але замість цього я виявила, що насправді вражена. Стратегічне мислення, відданість справі, довгострокове планування. Це було на рівні Ocean's Eleven. Я сказала йому про це того вечора за вечерею, поклала папір на стіл прямо біля його курячих нагетсів. Він подивився на нього, подивився на мене, і на мить його обличчя було абсолютно нейтральним. Потім повільно він посміхнувся. «Досить розумно, правда?» – сказав він. Щелепа Дена впала. «Ти зробив це навмисно?» «Це спрацювало, чи не так?» – сказав Тайлер, знизуючи плечима. «Мені не довелося завантажувати посудомийку майже місяць». Я відкрила рота, щоб заперечити, потім закрила його, тому що він був правий. Це точно спрацювало. Нас переграла 10-річна дитина. Сімейний груповий чат вибухнув, коли я розповіла їм. Моя сестра подумала, що це весело. Мій брат сказав, що Тайлер йде місцями.
Можливо, федеральна в'язниця, але місцями. Моя мама була в жаху і наполягала, щоб я суворо покарала його. Мій свекор, той, хто сміявся через всю катастрофу, надіслав мені повідомлення, яке просто говорило: «Ця дитина колись буде геніальним директором». Ми з Деном довго про це розмовляли. З одного боку, Тайлер навмисно спричинив хаос, змарнував наш час, зіпсував різдвяне прибрання і маніпулював нами тижнями. З іншого боку, креативність, планування, сама зухвалість усього цього. У цьому було щось майже захоплююче. Ми вирішили піти на компромісне покарання. Тайлер буде відповідати за посудомийку кожного вечора протягом наступних 2 місяців, без винятків, без виправдань. І він повинен був написати вибачення всім, хто допомагав прибирати катастрофу з піною. Але ось що мене справді вразило. Коли я сказала йому про покарання, Тайлер просто кивнув, абсолютно спокійно. Без сліз, без суперечок, без скарг. «Це справедливо», – сказав він. «Занадто легко. Ця дитина, яка організувала складну схему, щоб уникнути домашніх справ, тепер приймала 2 місяці обов'язкових домашніх справ без протесту. Мені знадобився тиждень, щоб зрозуміти, що він зробив. Тайлер боровся зі своїм домашнім завданням з математики весь рік, витрачаючи години на нього кожного вечора, постійно просячи допомогти, роблячи з цього величезне випробування. Його вчителька навіть надіслала додому записку, припускаючи, що йому може знадобитися репетитор. Але тепер з обов'язками по посудомийці кожного вечора раптом Тайлеру потрібно було поспішати через домашнє завдання, щоб встигнути до своїх справ вчасно. І дивовижно, його домашнє завдання з математики раптом займало лише 20 хвилин замість 2 годин, все ще отримуючи ті самі оцінки, та сама якість роботи, просто набагато швидше. Хлопець також пісочив своє домашнє завдання, і він використав покарання посудомийкою як виправдання, щоб виправити цю ситуацію, не викликаючи підозри. Я розповіла Дену свою теорію. Він дивився на мене довгу мить, потім сказав: «Ми виховуємо суперлиходія, чи не так? Можливо. Або, можливо, ми виховуємо дитину, яка збирається змінити світ завдяки чистій стратегічній геніальності та вражаючій відданості уникненню речей, які він не хоче робити». Інцидент з посудомийкою став легендарним у нашій родині. На Великдень мій дядько згадав про це, і Тайлер отримав овації стоячи. На дні народження моєї племінниці діти просили його розповісти історію. Тепер він в основному народний герой для дітей до 12 років. І знаєте що? Тайлер останнім часом був абсолютно приємним і корисним по дому. Він виконує свої обов'язки з посудомийкою без скарг. Він прибирає свою кімнату, коли просять. Він навіть запропонував допомагати з роботою у дворі, минулих вихідних, що мене лякає. Тому що якщо я чогось і навчилася з цього досвіду, так це те, що коли Тайлер Паттерсон поводиться підозріло добре, він щось планує. Я просто ще не знаю що. Минулого тижня я спіймала його за переглядом відео на YouTube про обслуговування газонокосарок. Коли я запитала чому, він сказав, що він просто цікавиться. Я перевіряю траву кожного дня на наявність ознак бульбашок. Слухайте, я знаю, що я повинна була покарати його суворіше. Я знаю, що список у його шухляді був в основному письмовим зізнанням у навмисному хаосі. Я знаю, що дозволити йому вийти сухим з цього, ймовірно, посилає неправильне повідомлення про маніпуляцію та наслідки. Але я не можу позбутися відчуття, що ця дитина буде в порядку в житті. Можливо, більш ніж у порядку, тому що будь-хто, хто може здійснити таку схему в 10 років, хто може думати на стільки кроків вперед, хто може так сильно віддатися справі, ця людина зможе зрозуміти, як орієнтуватися в усьому, що кине їм життя, навіть якщо він робить це, створюючи максимальну кількість хаосу. Принаймні, це буде розважально. Тепер моя думка. Мені було сходу зрозуміло, що він це навмисно влаштував, і влаштував для того, щоб прикрити щось інше. Не знаю чому, але для мене це було супер очевидно. Насправді я погоджусь, що хлопець досить геніальний. І я розумію, чому його мамі було важко зрозуміти, що саме робити в цій ситуації з ним. Тому що так, з однієї сторони він розвиває навички, які йому будуть потрібні в його житті, а з іншого він бреше і маніпулює батькам, що не є добре. Тому я, чесно кажучи, навіть не знаю, карати його за це чи не карати. Напевно, я таки залишусь посередині між цим, а ви напишете мені, що думаєте ви з цього приводу. А зараз переходимо до наступної історії. Моя бабуся зруйнувала різдвяний ранок, бо не могла почекати 20 хвилин. Обгортковий папір вкривав кожен сантиметр підлоги вітальні, наче конфеті після параду. Моя бабуся сиділа посеред усього цього, оточена іграшками, які все ще були в упаковках, одягом з бірками, що звисали, та подарунковими коробками, розкиданими скрізь. Її обличчя засяяло, коли вона побачила, як заходить моя дочка. «З Різдвом, любонько!» – весело вигукнула вона, ніби щойно власноруч не знищила найсвятішу традицію нашої родини. Якщо додивились до цього моменту, то обов'язково натисніть лайк, кнопку підписатись і за можливості підтримайте мене фінансово. Навіть 30 гривень за мінімальну підписку дуже сильно мене підтримує. Дякую. Дозвольте мені почати спочатку. Я мама-одиначка двох дітей. Емми 6 років і її старшого брата Тайлера, якому 9. Ми живемо приблизно за 40 хвилин від будинку моєї мами. І щороку, відколи народилася Емма, ми проводимо святвечір у бабусі. Це не лише про канікули, це про традицію, яку ми створили разом. Усі збираємося на великому ліжку в кімнаті для гостей, все ще в піжамах, і по черзі відкриваємо подарунки. Ми дивимося на реакції один одного, робимо фотографії, ми розтягуємо цей момент. Моя мама знає про це. Вона допомагала створити цю традицію. Вона була там, коли ми її почали. Цього року святвечір пройшов ідеально. Діти були настільки схвильовані, що ледве могли заснути. Тайлер не спав майже до півночі, намагаючись побачити Санту, а Емма постійно вибігала з кімнати для гостей, щоб перевірити, чи вже наступив ранок. Нарешті я вклала їх обох близько першої ночі, і ми всі міцно заснули. Я поставила будильник на 7:30 ранку. Не надто рано, не надто пізно. Ідеальний час для різдвяного ранкового чуда. Тільки мій будильник так і не продзвонів. Пізніше я виявила, що мій телефон розрядився вночі, бо я забула його підключити до зарядки. Коли я нарешті прокинулася сама, сонна і дезорієнтована, я глянула на годинник на стіні. 8:47 ранку. Не так уже й погано. Діти все ще спали, що насправді мене здивувало, враховуючи, наскільки вони були схвильовані. Я вирішила дати їм поспати ще 10-15 хвилин, поки заварюю каву, дати всім час прокинутися природньо, сходити у ванну, а потім ми всі зберемося для подарунків. Я накинула халат і пішла вниз. Ось тоді я це почула. Неперевершений звук паперу, що рветься. Моя перша думка була, що один з дітей прокинувся і прокрався вниз. Я навіть не сердилася. Діти є діти, а різдвяний ранок для них – це справжнє чудо. Я увійшла до вітальні з усмішкою, готова м'якенько перенаправити когось назад нагору, щоб ми могли зробити це правильно. Але це були не діти. Моя мама, моя 68-річна мама, яка святкує Різдво вже майже 7 десятиліть. Вона сиділа навпочіпки на підлозі у нічній сорочці і розривала подарунки як малюк, який дістався до хеллоуінських цукерок. «Мама», – сказала я, мій голос тріснув від здивування. «Що ти робиш?» Вона підняла голову, щиро здивована бачити мене. «О, доброго ранку, Люба! З Різдвом!» Вона вказала на хаос навколо себе. «Я почала з подарунками. Діти так довго не прокидалися». Я дивилася на неї, потім на цей гармидер, потім знову на неї. «Ще навіть 9:00 немає», – сказала я повільно. «Вони діти, вони лягли пізно. Звісно, вони ще сплять». «Ну, я прокинулася о 6:00», – сказала вона, ніби це щось пояснювало. «Я не могла просто сидіти й чекати. Ти ж знаєш, яка я нетерпеляча». Я знову оглянула кімнату, роблячи інвентаризацію. Будиночок Барбі для Емми відкритий.
І деталі валяються скрізь. Нові ігрові навушники Тайлера витягнуті з коробки, пінопластова упаковка розкидана по дивану, художні матеріали, які я купила для Емми, обгортковий папір в клаптях, футляр відкритий, маркери вже котяться по підлозі. Мої ретельно загорнуті подарунки, ті, які я пакувала до опівночі 2 дні тому, просто зникли, перетворилися на сміття. "Мамо, у нас є традиція", сказала я, намагаючись тримати голос рівним. "Ми всі відкриваємо подарунки разом, на ліжку. Ти знаєш це." Вона махнула рукою зневажливо. "О, традиції, шмадиції. Дітям буде все одно. Вони просто будуть раді побачити, що отримали." Саме тоді я почула кроки на сходах. Емма з'явилася в дверях, протираючи очі. Її світле волосся стирчало у всі боки. Вона все ще була у своїй піжамі з цукерковими тростинами, в якій спеціально хотіла бути для різдвяних ранкових фотографій. "Мамо", сказала вона сонно. Потім вона побачила вітальню. Її очі розширилися. "Санта приходив?" запитала вона. Її голос був сповнений тим чистим, невинним хвилюванням, яке може відчувати лише шестирічна дитина різдвяним ранком. Перш ніж я встигла відповісти, моя мама втрутилася. "Звісно, приходив, любонько. Подивись на всі ці чудові речі. Подивися, що ти отримала." Емма увійшла до кімнати, обережно ступаючи через обгортковий папір. Вона подивилася на розпакований будиночок, на відкритий футляр з художніми матеріалами, на купу одягу, який мав бути сюрпризом від бабусі. Її маленьке обличчя скривилося. "Але я хотіла відкрити їх", сказала вона тихо. "Це особлива частина." Моє серце просто розбилося в цей момент. Я сердито глянула на маму, яка раптом виглядала менш впевненою у своєму виборі. "Я думала, вона буде рада просто побачити все", сказала мама, намагаючись захищатися. Тоді з'явився Тайлер, оцінюючи сцену з гострою обізнаністю дев'ятирічного хлопця, який знає, що щось пішло дуже не так. "Бабуся відкрила всі подарунки?" запитав він. Його голос був сумним. "Я просто була схвильована", протестувала мама. "А ви, діти, так довго спали." "Зараз 8:50 ранку на Різдво", різко сказала я. "Вони не спали довго. Ти просто не могла почекати." Решта ранку була незручною до неможливості. Мама тихо плакала, дивлячись на свої вже відкриті подарунки. Тайлер намагався бути дорослішим у цьому, але я бачила розчарування на його обличчі. Моя мама то захищала себе, то намагалася загладити провину перед дітьми, будучи надмірно ентузіастичною щодо цього. Я намагалася врятувати те, що могла. Я зібрала кілька невідкритих подарунків з-під ялинки. На щастя, було кілька, до яких мама ще не встигла дістатися. І ми віднесли їх нагору до кімнати для гостей. Ми сиділи на ліжку, ми втрьох, і відкривали їх разом. Це було не те саме. Магія зникла. Емма постійно питала, чому бабуся відкрила її інші подарунки, і у мене не було гарної відповіді. Після того, як ми повернулися додому того дня, раніше, ніж планувалося, бо напруга була нестерпною, я отримала повідомлення від мами. «Я не розумію, чому ви всі так засмучені? Діти все одно отримали свої подарунки. Хіба не це головне?» Я не відповіла. Я була занадто сердита, занадто розчарована, занадто виснажена від спроб згладити все протягом ранку. Протягом наступних кількох днів моя мама надіслала ще кілька повідомлень. Деякі були захисними. Я не усвідомлювала, що це зайде так далеко. Інші були дещо вибачливими. Мені шкода, що діти розчаровані. Але жодне з них насправді не визнавало того, що вона зробила. Вона забрала щось особливе у моїх дітей і у мене, бо не могла виявити елементарного терпіння. Через 3 дні після Різдва Тайлер запитав мене, чи підемо ми до бабусі на Новий рік, як зазвичай. Я сказала йому, що не впевнена. Емма додала, що не хоче йти, якщо бабуся знову все зіпсує. Це дуже мене вразило. Моя 6-річна донька вже вчилася захищати себе від майбутніх розчарувань, спричинених її власною бабусею. Я зателефонувала мамі того вечора. Я сказала їй, наскільки ми всі засмучені, що традиції важливі, особливо для дітей, що різдвяний ранок – це не тільки про подарунки, це про те, щоб бути разом, ділитися досвідом, створювати спогади. Вона мовчки слухала, і на мить я подумала, що, можливо, вона нарешті розуміє. Потім вона сказала: «Ну, я спробую зробити краще наступного року. Але ти знаєш, яка я. Я схвильована і нетерпеляча. Я така, як я є». Така, як я є. Це не вибачення, це виправдання, це спосіб сказати: я не планую змінюватися, тому вам доведеться прийняти таку поведінку. Я зрозуміла щось у той момент. Моя мама завжди була такою, імпульсивною, нездатною відкласти задоволення, швидше виправдати свої дії, ніж подумати про те, як вони впливають на інших. Я роками виправдовувала її, згладжувала ситуації, применшувала вплив її виборів, але тепер вона зачепила моїх дітей, і я не могла це виправдати. Ми не поїхали до неї додому на Новий рік. Я сказала їй, що цього року залишаємося вдома. Ми починаємо деякі нові власні традиції. Вона була засмучена, але я трималася твердо. І Тайлер заслуговували знати, що їхні почуття важливіші, ніж управління емоціями бабусі. Озираючись назад, я не шкодую про те, як я з цим впоралась. Чи мала я бути чіткішою щодо очікувань перед різдвяним ранком? Можливо, але ці очікування вже були встановлені через 6 років традиції. Моя мама знала, що робить. Вона просто обрала свою нетерплячість над досвідом нашої родини. З дітьми все гаразд, але щось змінилося того ранку. Емма не помиляється, будучи обережною тепер, і я закінчила вдавати, що така вже бабуся, є прийнятною причиною дозволити забрати особливі моменти моїх дітей. Деякі межі варто захищати, навіть коли їх незручно встановлювати. Тепер моя думка. Правильно вони зробили, що на Новий рік не поїхали до неї, бо я так підозрюю, що щось подібне могло б повторитися. Чесно кажучи, не дуже люблю настільки сильно імпульсивних людей. Я сам по собі не дуже імпульсивна людина, я люблю все обдумувати перед тим, як це робити. І помиляюся досить рідко. Буває, звісно, але не часто. І, чесно кажучи, мені не дуже подобається поведінка цієї бабусі. Здається, яка їй взагалі різниця, які там подарунки всередині. Вони не для тебе, вони для дітей. Нехай діти їх відкривають. Що зміниться від того, що ти заглянеш туди всередину? Вона могла б просто попросити список подарунків у дочки. Навіщо їх було вскривати? Тим більше зі списку вона б інформацію отримала швидше. Ну і так, не знала, що це за подарунки дуже багато часу. Я маю на увазі з того моменту, як авторка купила їх, і все було ок, а тут раптом діти прокидалися на декілька годин довше. Ну, типу, яка в цьому логіка? Якщо тобі так не терпілося, то, напевне, тобі не терпілося з самого початку. Ти могла б просто попросити свою дочку сфотографувати ці подарунки тобі до того, як вона їх упакувала. Правильно? І все, проблема вирішена. Ти знаєш, що там, все. Словом, я цього не розумію. Ну, то таке. Сподіваюсь, ви мені поясните її логіку, тому що я її не розумію. І наостанок хочу ще раз привітати вас з Новим роком. Нехай історії з вашого життя будуть тільки позитивними. А якщо хочете привітати мене, то найкращим подарунком буде підписатись на канал, якщо ще не підписані, і порекомендувати якесь з моїх відео своїм друзям у соцмережах. Що більше буде ставати цей канал, то більше якісного контенту ви будете отримувати. Побачимося в наступних відео. Па-па!